Збитки довкіллю України внаслідок збройної агресії, за даними Державної екологічної інспекції, на 1 грудня склали більше 2 трильйонів гривень. У цій величезній цифрі окреме місце займають дані про забруднення та засмічення ґрунту через ракетні й дронові влучання. Фахівці екоінспекції Південно-Західного округу, у який входять Одеська і Миколаївська області, підрахували, який збиток завдано саме одеській землі.
На сьогоднішній день по Одеській області приблизно цифра складає 52 мільярди гривень. Це і забруднення, і засмічення земель, тобто загальна сума. Якщо це є забруднення земель, відбираються ґрунти, передаються в відділ інструментального лабораторного контролю для здійснення аналізів. В подальшому результати даних вимірювань передаються в відділ для розрахунку збитків відповідно вказаних методик, затверджених. Також здійснюються виїзди по засміченню земель.
У Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу роз'яснили, що забруднення – це накопичення в ґрунтах речовин, які негативно впливають на їх родючість, а засмічення – це наявність на земельній ділянці сторонніх предметів. На сьогодні методика розрахунку збитків враховує декілька коефіцієнтів.
Основний коефіцієнт – це маса забруднюючої речовини, яка потрапила в ґрунт, площа забруднення, грошова оцінка та призначення земель. Наприклад, після влучання авіаційних снарядів в об'єкти, ну, інфраструктурних об'єктів, то забруднення, концентрація перевищила навіть 400-500 разів.
В Одеській області від влучань боєприпасів постраждали різні категорії земель – природно-заповідного фонду, ліси, землі сільськогосподарського призначення і землі промисловості.
Багато промислових земель по критичній інфраструктурі влучання йдуть по якимось базам, адмінбудівлям і тому подібне. СМТ Сергіївка Білгород-Дністровського району, там 11,1 мільярд гривень розраховано збитків, тобто там була велика площа, також категорії земель різні категорії, і промислові, і житлові, і природно-заповідного фонду землі, тобто там звідси вже виходять різні коефіцієнти для розрахунку. Понад 200 мільйонів по художньому музею і інші, і коли во дворах попадало людям, ми нараховували і 50 мільйонів, і, ну, там різні цифри.
Потім розрахунки збитків і всі матеріали, які складені по даним подіям, передаються до штабу при Державній екологічній інспекції України, розповіли спеціалісти. В ДЕІ України вони ляжуть в основу кримінального провадження, яке буде надалі пред'явлене Російській Федерації.